В цьому педагогічному коледжі міста Запоріжжя проходить четвертий фінальний етап міжнародного мовно-літературного конкурсу імені Тараса Шевченка. Цей конкурс був започаткований у дві тисячі десятому році указом президента України. Він з самого початку став одним із наймасовіших і найпрестижнішим серед інших інтелектуальних змагань в Україні. А цих змагань у нас доволі багато. Зброєю українців, якщо подивитися в історію, була не тільки рушниця і шабля, а було палке міцне слово. І тому таким актуальним став цей конкурс, саме був започаткований і став таким актуальним. Тому що коли людина втрачає свою мову, вона втрачає свій народ, і народ втрачає людину як особистість. Що ще цікаво в цьому конкурсі? Ми виявляємо творчих людей, вшановуємо пам'ять нашого славетного Кобзаря. Цінністю є те, що творчу роботу, яку зараз пишуть учні і студенти, можна виконати не тільки українською мовою, а мовами національних меншин України. А саме кримсько-татарською, польською, російською та іншими, навіть шрифтом Брайля. В тому році, минулому році, в фінальному етапі одна робота була написана шрифтом Брайля. Її написала сліпа дівчина. Одночасно і на радість, і на жаль. Чому на радість? Тому що взагалі ця робота відбулася, але на жаль, тому що вона була лише єдиною на всю Україну. І тому, якщо мене почують педагоги спеціальних навчальних закладів, я звертаюся, залучайте таких дітей до, до цього конкурсу, тому що серед них є багато обдарованих дітей, талановитих дітей, і ми хочемо, щоб вони приймали тут участь. А журі, до якого входять спеціалісти із мов національних меншин, і саме яку можуть достойно оцінити ваші роботи. Е, ну, не знаю, що
Успіхів!
бажаю, взагалі ми вітаємо наших фіналістів, їх сьогодні вісімнадцять. Всі фіналісти будуть нагороджені дипломами Міністерства освіти і науки. А тридцять шість фіналістів, найкращих у всій Україні, стануть стипендіатами Президента України. Їм буде призначена стипендія України. Президента України.
Дякую.
Дякую.
Ім'я і прізвище можна?
Лещик Надія Всеволодовна, методист вищої категорії Інституту інноваційних технологій змісту освіти, Міністерства освіти і науки, молоді і спорту.
Дякую.